Вібет – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Друзі, знову вітаю вас. Ну що, день розпочався дуже непогано, я б сказав, неочікувано погано. Від себе особисто, я думаю, і від наших експертів хочу подякувати командам за хороший футбол, тому що дійсно футбол був хороший на одеській Копакабані, і дуже багато емоцій було у цьому матчі. Я думаю, що більше емоцій ще буде у нас, а, власне, в післяматчевому інтерв'ю. Роман Григорчук поруч з Марією Третяк, і я передаю тобі слово, Марія.
Я дуже погано там чую. Дуже дуже погано.
Марія, ми вас чуємо і хочемо почути ще Романа Григорчука.
Так що давайте.
Марія, на жаль, немає, я так розумію, у нас зв'язку поки що із Одесою, але дуже швиденько, я сподіваюся, ми його залагодимо. А давайте кілька слів, власне, по цьому матчу.
Е, дійсно, я прогнозував, що буде нічийна е, гра і закінчиться за рахунком один один, но, бачите, сьогодні і все до того йшло, що все-таки закономірно мала бути ця нічия, но більше сьогодні везіння було на стороні е, Ворскли, де подача, удар на дев'яностій хвилині принесло перемогу Ворскли.
Так.
А так можемо відмітити дві команди. Команди, які створили багато гольових моментів, але сьогодні реалізація була не на високому рівні. Тому е, хороший, якісний футбол від двох команд, але сьогодні везіння було на стороні Ворскли.
Так, попри те, що м'яч було забито наприкінці зустрічі, моментів було вдосталь. Я думаю, гра вболівальникам сподобалась. Сказати, що Чорноморець заслуговував на поразку, не можна, і водночас сказати, що Ворскла не заслуговувала на перемогу, також не можна. Я думаю, нічия була б закономірна, але такий, напевно, все ж таки Бацула подавав. Все-таки везіння було на стороні полтавців.
Ну що ж, а ми повертаємося до Одеси і давайте ще раз спробуємо послухати. А, а ще немає Романа Григорчука. Ну, давайте, власне, гол подивимося. Те, про що ми говорили. Зараз цей удар Андрія Бацула, який вирішив долю цього поєдинку. Ну, дійсно пофартило. Насправді пофартило. Я думаю, що Бацулу, якщо запитають після матчу, а цілком можливо, що запитає наша флеш-кореспондентка, то мені здається, що тут треба визнати, що це була передача на дальню стійку.
Ну так, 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 дійсно передача. Но треба відмітити Ворсклу. Бачите, скільки футболістів було на останній хвилині при розіграшу кутового. Практично вся команда, і це означає, що команда хотіла здобути цю перемогу. Да, ми можемо сказати, що подавав Бацула, і все-таки м'яч опустився за спину Варакуті.
Це так видно. Тому ну, тут треба все-таки віддати належне Ворсклі. Великими силами команда все-таки питалася все-таки реалізувати. В них були моменти, вони не реалізувати, але на дев'яностій хвилині вони все-таки знайшли свій шанс.
До вас, як до голкіпера, тут була помилка Варакути чи ні?
Ну, я не можу, ні, ну не можу сказати, що таке, бо все-таки накльов пішов за, за, за спину.
Чи просто така залетіла?
Це,
Ну, позицію правильно займав от під час розвитку цієї атаки? Тому що, мені здається, дуже близько до ближньої стійки.
ну, близько, близько, так, так, погоджуюся з вами. Можу сказати, так, я погоджуюся, да.
Як приклеєний до ближньої стійки був.
Все-таки була пасивна позиція, розумієте?
Угу.
Е, з цієї позиції важко грати на виході. Все-таки більше треба було стояти до центру воріт і контролювати всю воротарську площадку. Він контролював ближній кут, і тут важко було. Навіть якби подача пішла на дальню штангу, він не встигав.
Угу.
Правильно замітили, я вам скажу, що робота <laughs> є експерт.
Да. Почули одного тренера, зараз іншого тренера почуємо. І також, до речі, голкіпера Сергія Долганський поруч з Марією Третяк. Марія, тобі слово.
Сергію Миколайовичу, вітаю з перемогою. Чорноморець не чужа для вас команда. Ви провели тут три з половиною сезони як гравець. Ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, гра була дуже напружена, така більш емоційна. Ми знали, як грає Чорноморець, це пресинг на чужій половині поля, дуже інтенсивна гра, ми до цього готувалися. Ну, так воно і вийшло на полі. Що стосується самої гри, я думаю, що вона вдавалась. Десь просіли, може, десь на, всередині другого тайму, там Чорноморець декілька епізодів біля наших воріт були небезпечними. А так, взагалі, ми контролювали гру, були дуже гарні моменти біля воріт Чорноморця, які ми могли використовувати. А те, що ми перемогли, цей гол, я думаю, ну, не знаю, чи ми, ну, чи на його заслуговували, але це для нас хай буде аванс. Ця перемога важлива дуже для впевненості нашої команди, тому що попередні дві гри ми грали більш на емоціях, і це нам заважало. А перемоги приносять впевненість, і вже більше будемо звертати увагу на якість гри і готуватися до інших ігор.
Дякую.
Бачимо дуже спокійний такий флегматичний коментар від Сергія Долганського, але я переконаний, що він задоволений тим, як склався цей поєдинок, і з огляду на те, як складався цей матч трьома очками, тому що рівний поєдинок, перший тайм, як, для, як на мене, за Ворсклою, другий тайм за одеською командою. Давайте подивимося ці неоднозначні моменти, які були відносно суддівських рішень. А, там два, ну, такі накльови на пенальті були, заходи на пенальті, але в підсумку дві симуляції, так вирішив суддівський корпус. І давайте подивимося ці моменти, ну і ми з експертами, власне, розберемо ситуацію. Перша ситуація, яка склалася у першому таймі цього матчу на тринадцятій хвилині, коли якраз Ковталюк вискакував один на один, але арбітр вирішив, що там не було пенальті, там був, власне, ну, домальовка, симуляція з боку Ковталюка. Друзі, ваше слово.
Що тут, пенальті?
Контакт, контакт був однозначно, але, напевно, найголовніший фактор, який змусив суддю не поставити пенальті, це все ж таки було, напевно, бажання Ковтоляка знайти контакт і дійсно домальовував.
Юрію?
Арбітр розібрався е, чудово в тому епізоді. Дійсно, контакт був, але е, більше е, футболіст хотів заробити пенальті, чим далі продовжувати атаку. Все-таки картинне падіння змусило арбітра прийняти таке рішення.
Так, ось в мене завжди питання, чому не впасти природньо? От впади природньо, це пенальті буде.
Так, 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 так.
Стовідсотково пенальті. І ви знаєте, можливо, не парадоксальну точку зору висловлю, але, як на мене, це правильно, що не ставлять такі пенальті.
сто відсотків.
Чому? Тому що потім у нас буде Україна-Італія, дев'яносто плюс хвилина, Мудрик падає. Якби не було домальовки, я думаю, був би залізобетонний пенальті. Нам потрібно звикати до того, що в таких ситуаціях пенальті не ставляться. Я невеличкий інсайт дам. Ми цей епізод дивилися з Георгієм Сидаковим, він так по-гравецьки оцінивши дану ситуацію, сказав, це пенальті.
Так, так, сказав, так, пенальті.
Це пенальті, тому що вони звикають в чемпіонаті України, що це пенальті. Але потім виходимо на Євроарену, і там виникають проблеми. Мені здається, що правильно, що нам потрібно уніфікувати правила, щоб нас судили і в Україні, і за кордоном по однаково. Цей епізод, як на мене, більш однозначний по Авагімяну.
Так. Ні, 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 там взагалі, там якби взагалі не було взагалі.
Там взагалі пенальті. Тут лише питання, щоб варто було симуляцію давати жовту.
І ну, я можу сказати, і, і можна зрозуміти нападника, все-таки, знаєте, він заходить в штрафну, все-таки надіється, що шанс є, що буде е, назначений пенальті. Десь, може, хитрість нападника все-таки, ну, не прийшло, знаєте, не прийшло, не прийшло. Тут якби взагалі, якби жодних питань,
Тут навіть нема що, да.
Так.
і розібрався арбітр чудово. Один, другий епізод, відмітити арбітра, молодий, він, якщо не помиляюсь, другий матч в прем'єр-лізі, супер.
Так.
Тому молодець, так треба далі приклад показувати, як працювати.
Я погоджусь, тому що ми в основному в поганому світлі говоримо про арбітрів, якісь спірні моменти. Тут суддя провів просто ідеальний поєдинок і розібрався в цих моментах м- дуже добре. Це також слід відмічати.
Так, ну бачите, що наші експерти підтримують ту думку, яку мав арбітр на полі, і ту думку, яку мав ВАР-арбітр, який підтримав рішення, власне, головного рефері Євтухова, який другий матч у чемпіонаті України обслуговував у вищому дивізіоні. А давайте переходимо до небезпечних моментів. Їх було достатньо. Дуже приємно, що і в першому таймі мала чимало шансів полтавська команда, у другому таймі вже більше домінували, власне, господарі поля, але моменти були цікаві. Моменти, на які потрібно подивитися, але трохи пізніше, тому що зараз я переконаний, що будуть іскри летіти. Роман Григорчук у нас на включенні. І давайте послухаємо, що скаже Роман Григорчук після такого матчу.
Романе Йосиповичу, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній поєдинок. На вашу думку, чому не вдається взяти реванш?
Реванш в якому місці реванш? За те, що ми коли програли Полтаві? В першому колі чи що? Це не знаю, ми взагалі про ніякі реванші не думали. І я не на це питання відповідаю. Я відповідаю по грі на запитання. Ну, по грі мій такий коментар, що ну, я не думаю, що сьогодні це гра І результат в ній, кінцевий результат, він закономірний, я ніяк так не думаю. Так, але сталося так, що, значить, ми не можемо цим бути задоволені. Так, ми, напевно, повинні забивати голи, гостріше грати в атаці, більше мати взагалі таких, таких можливостей біля чужих воріт. І в цьому ми розуміємо, що в нас є недоліки, над цим треба працювати. Бо в футболі, ну, мус забивати голи і мус потужно атакувати, щоб добиватися систематично результатів.
Дякую.
Ось такі слова сказав Роман Григорчук. Можна його зрозуміти, тому що емоції, звичайно ж, переповнюють. А я нагадаю, що преміум спонсор показу VBET Україна разом сильніші. Якщо ви нас дивитеся у Ютубі, у закріпленому коментарі посилання на телеграм-канал нашого партнера. Там не тільки актуальні новини спорту, але й чимало бонусів, призів та акцій. Приєднуйтеся до нас. Ну і не забувайте лайкати нашу трансляцію і поставте, відповідно, дзвіночок. Ну і підпишіться насамперед на наш канал. Переходимо до моментів першого тайму. Їх було достатньо, здебільшого біля воріт Чорноморця. Команда намагалася ось будувати ось цей новомодний тренд build-up і так далі, але дуже великі проблеми були у Чорноморця.
Так вони не, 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 не в тій грі, так ми вже говорили, і в Болоні те ж саме, дуже багато.
Третя хвилина.
Третя хвилина, да, та, так, такі от моменти, незрозумілі дії, самі собі більше вже натягнули, бачите, попали під високий пресинг і все, не можуть тяжко вийти. Вже поставили незручне таке е, положення Варакуту, вже просто грав на відбій, ну, і погано вибив, перехват, і все мало закінчитися вже на третій хвилині пропущеним голом. Тому якби аналізують, видно, суперники дуже готові були Ворскла, проаналізували, що є проблеми в тому з виходом з того білдапу.
Та, і вони готові були до цього.
І так, до того готові, і все, і це призвело до...
Те, що Чорноморець намагається це робити, це звичайно добре, ну, але якість поля, напевно, не зовсім дозволяла це робити. І
Ну, це супер момент, супер, м'якушка.
Так, М'якушко. Як поміж ніг Бадібанці прокинув, вийшов один на один. Тут дуже класно. На прийомі одразу обіграв Бадібан.
якби він ще
Так, так.
Першим дотиком.
покотив в цьому моменті,
Дивіться, а, а от епізод лівою ногою коти і пусті ворота закрив, е, за...
А по-хорошому потрібно було віддавати, там двоє були на дальній стійці.
На ці, та, там, ну двоє все, от вже показують дуже гарні повтори, якби є. Він навіть, може, і не бачив. Бачите, все був сфокусований на м'ячі, на воротах, і вже просто, розумієте, ця слава, яка прийшла після гри Вереса, йому вже ще хотілося туди забити цей гол.
да, був націлений на удар.
Так.
Тому шикарний момент і, ну, реалізація. Сьогодні не хватало реалізації. Моменти створили обидві команди, але реалізація сьогодні е, підводила оби, обидві команди.
Ну, до речі, відзначимо, ми якраз перед студією говорили про Степанюка і про М'якушка. І в першому таймі саме вони вели гру.
Так. Вдвоє, двоє самі активні були, які створювали гольові моменти. Вони брали на себе, можемо сказати, ті е, розвиток атак, завершення. Це, ну, дійсно.
Зверніть увагу на емоції Романа Григорчука. Ось я їх взяв для того, щоб, тому що це вже друга додана хвилина до першого тайму. Ось таким настроєм він пішов в роздягальню, і цей ефект мені дався в знаки.
Так.
Тому що Чорноморець у другому таймі тотально домінував. Чорноморець перегравав
сто відсотків. Ну, це момент, це момент, який, ну, потрібно.
Штогрін.
Що ще можна зробити? Зробили для партнера. Якісна передача, скидка молодого футболіста, який вийшов, просто не бив по воротах, ідеально скинув. Подивіться, просто тільки попасти в ствір воріт, більше нічого не треба.
Ну, якщо ми не будете реалізовувати такі моменти, перемог не буде.
Так.
Це якби, ну, ну...
І перед цим ще був вихід один на один Авагімяна.
Так.
Це продовження атаки. Зараз побачимо якраз удар і Штогріна. Ну і ще один шанс у Штогріна був наприкінці поєдинку, коли йому не вдалося забити.
Так, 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 так. Два, ну від нього такі...
Ми ще це побачимо. Давайте по незарахованому голу. Ну ось тут ми також говорили, що варто було котити.
Ну, так, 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 так.
Просто покоти на Ковталюка, і ситуація була б, напевне, закінчена.
Та було, було, там і зліва зараз вже затягнули, і вже був М'якушко.
Угу.
Якщо не помиляюсь, там те ж саме могло викотити і вихід в один на один. Націлений був вже на удар, футболіст вже хотів забити.
Ось тут покотити.
Да, от покоти, а стоп, ну і можна дати от, е, в ліву зону, те ж саме.
Так. Пам'ятаєте, Судак, Судаков вчора на Кевіна, коли третій гол забивав?
Так, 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 так. От це ти і все, і він просто роз, розстрілює воротаря з одинадцяти метрів. Вже легше буде забити, чим з такої позиції він бив там шістнадцять метрів.
Друзі, давайте потрохи будемо переходити, власне, до іншого матчу. Ми фактично усі найцікавіші моменти побачили, тому що інший матч також обіцяє бути цікавим. Сьогодні Полісся проти Олександрії. І давайте будемо зазирати до Житомира, де у нас працює Елла Іванюкович. Елло, доброго дня. Я сподіваюся, ти нас чуєш. І ми зможемо, власне, поговорити про сьогоднішній поєдинок. Давай одразу відносно того, хто, де, як готувався і які новини взагалі з табору кожної із цих команд.
Андрій, вітаю, я тебе чую і рада вітати із Житомира. Скажу, що команди вже завершують розминку. Вболівальники заходять на трибуни, тут останні приготування. Сьогодні, як і в останньому минулому домашньому матчі, квота вболівальників півтори тисячі, як було на матчі Л Н З. І зазначу, що на продажі квитків Полісся виручило триста двадцять п'ять з половиною тисяч гривень, які будуть спрямовані на допомогу військовим. Це дуже важливо. І тепер про, по кілька слів про новини команд. У Полісся протягом тижня їх було достатньо. Завершено співпрацю із двома гравцями. Це нападник Аріелсон та півзахисник Владислав Огіря. Також є поповнення. Сьогодні буквально за кілька годин до поєдинку офіційно стало відомо, що лівий захисник Василь Кравець поповнив склад Полісся. двадцятишестирічний футболіст підписав із житомирянами контракт на два з половиною роки. Припускаю, що він дебютує у наступному виїзному поєдинку із Оболонню, а сьогодні він, так би мовити, знайомився із місцевими вболівальниками. Поруч зі стадіоном була розташована фан-зона Полісся, і де він взяв, власне, участь в автограф-сесії. Буквально щойно він був за моєю спиною і уважно дивився і спостерігав за розминкою команди. А також є поповнення в Поліссі і в менеджерському складі.
Шеф-скаутом Полісся став Анатолій Волков. І нагадаю, що на тижні була така цікава інформація від відомого міжнародного інсайдера Фабріціо Романо, який писав, що склад Полісся поповнить венесуельський нападник Фернандес. І, можливо, Волков вже, власне, і доклав руку до цього вірогідного трансферу. Зазначу, що якщо він відбудеться, має відбутись до дванадцятого березня. Саме до цього терміну в Україні відкритий, відкрите трансферне вікно. Звісно, це не стосується вільних агентів. А щодо настрою Полісся, попри останні такі не дуже вдалі результати для Полісся, нічия – це втрата очок і така прикра. Скажу, що всі налаштовані по-бойовому, в хорошому настрої здобути нарешті свою першу весняну перемогу. Власне, аналогічне налаштування і в Олександрії. Вони теж хочуть здобути свою першу весняну перемогу і робити це вже звичним стартовим складом. Руслан Ротань його не змінює третій матч поспіль. А хіба що можуть відрізнятись заміни? В Житомир не приїхав Джованні, він травмований. Тож зазначу наостанок, що сьогодні, дев'ятого березня, мабуть, налаштування до своїх підопічних тренерів звучало так: борітеся і поборете. Такі передматчеві новини в студії, Андрію.
Дякую, Елочко, дякую, що згадала, власне, про Кобзаря. Ну, а ми переходимо до футбольних, власне, подій цього поєдинку. Давайте старти складу швиденько пробіжимося, тому що часу залишається дуже мало. Багато уваги приділили одеському поєдинку, але команда заслужила. Я думаю, що вболівальники отримали те, чого й чекали. Розбір такий детальний попереднього матчу. Зараз про Полісся. Кілька слів. Бойко у воротах, Михайличенко на лівому фланзі, Шабанов, Чоботенко. Бачимо, що Кравця сьогодні у заявці немає, і про це Алла якраз сказала. Телор на правому фланзі. А у центрі Танковський, Талес буде вісімку грати і у опорній зоні, і допомагати Грицуку. На позиції десятого номера грає Грицук, Козак і, відповідно, Назаренко на флангах, і Будківський на вістрі атаки. Ну, по суті, плюс-мінус такий робочий склад, але у них варіації постійно є.
Чотири. Чотири заміни. Так, так, так.
Там Крушинський сьогодні.
Попереднім, попереднім е, складом чотири заміни.
Угу.
І вернувся і Лукас, і Будківський. Да, замість Фортуне е, грає Назаренко, і замість Крушинської грає Грицук. В принципі, але це вже...
Але, але плюс-мінус альтернативні, так мовити, кандидати.
Так, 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 так.
У Олександрії вибір набагато менший, тому тут все стабільно.
Все стабільно.
Ті самі одинадцять футболістів, що і в попередніх матчах. Шевченко у воротах, Мартинюк, Логінов, Кампус, е, Кампуш, так буде правильніше, Копина на правому фланзі, Калюшний, Ковалець, Михайленко в центрі поля, Шулянський, Калітвінцев на флангах і Кулаков на вістрі атак. Друзі, у нас буквально хвилинка залишається. Ваші прогнози відносно цього матчу?
Ну, давайте будемо, я вже говорю, що якби багато було забито, тому хотілося б, да. Ну, бойова буде гра, і все-таки буде така е, важка, і я все-таки,
Так, я, я очікую важчого матчу, аніж був в Одесі, наприклад.
ну, однозначно, такі дві команди, особливо Олександрія, яка дуже добре захищається, і сьогодні вкрай важко буде Поліссю, мені так кажеться, створити ці гольові моменти. Но хочеться вірити все-таки, що Олександрія захоче перемогти, все-таки більшими силами піде в атаку і буде створити моменти. Ну і хочу побачити вже дійсно, щоб багато забитих голів.
Попередній прогноз я провалив, так що я просто скажу, що сьогодні Олександрія заб'є свій дебютний гол.
Дай Боже, що ми побачили голи, подивимося, хто і скільки заб'є. А зараз йдемо дивитися цікавий футбол і повернемося через дві години задля того, щоб розібрати цей поєдинок.